Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Тиждень для України. З новорічний тиждень з двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року по четверте січня двадцять шостого року. Покажіть мені тиждень для України. Перше, що я хочу спитати, це про обстріли. Е, обстріли будуть, причому жорсткі. Ой. По містам, де працюють люди, производства, по там, де накопичення, е, дорогих ресурсів, будуть удари орешниками, бояришниками, калібрами, да, і причому дуже болючі. Будуть бити туди, де святкують люди, де великі ресурси наші, де діти. М, без світа будемо, е, можливо, навіть і в святкові дні. І в святкові дні, да, багато хто буде без світа. Бережемо дітей, бережемо дітей. Е, центри відпочинку, там, знаєте, не збирайтеся там, де дуже багато людей. Не збирайтеся. Коло ялинок, в торгових центрах і так далі, і так далі. Що ще чекає на цьому тижні Україну? Покажіть мені. Знову мені показують про те, що летітимуть велика кількість шахедів. Е, Кроме обстрілів, що нас чекає? Нас чекає звістка про Китай. Якась дуже обережна заява зі сторони Китаю прозвучить, більше всього, якої ми, можливо, не очікували. Не очікували. Остаточно стане ясно, що бумажка по війні, яку зараз мусолять усі вже, да, третій місяць чи другий, чи який там, да, вона обманна, вона ні о чому, це подлость, обман, маніпуляція, брехня, і що поки що війна йде далі. Росія зробить якусь, більше всього, громку заяву, але вона буде ні о чому. З переливання з пустого в порожнє. Да? Буде сказано, можливо, що щас, як заявить, як вийде очередний двойник, тройник чи подовжувач, як заявить щось, як скаже таке щось вагоме, буде воно ні о чому. Що ще, на що, на що нам потрібно звернути увагу? Зустріч Зеленського з кимсь може бути і з європейських лідерів. Або до нас хтось приїде, або Зеленський кудись з'їздить на праздники. Але, скажімо так, ніякого толку від цього немає. І поки що бути не може від цих всіх зустрічей, перемовин і так далі. Да?
Ах, ну, або це буде якась телефонна розмова. Ну, в общем, е, все одно буде об- спілкуватись і говорити. Так, зірка якоїсь е, поважної людини може закотитися або, скажімо так, ем, навіть не закотитись, я скажу, приобрести новий, <laughs> новий е, вид. Да? Е, Я скажу так, е, це якась людина дуже відома по зірці, дуже відома, можливо, військовий, бувший військовий або теперішній військовий. Е, І по дьяволу бу- він зробить якийсь ход конем. Він зробить якийсь ход конем. А там пишуть, що Залужний м, е, к- покидає пост посла і повертається в Україну. Можливо, це якраз і про нього, можливо, про когось іншого, ми це побачимо. Що ще треба Україні знати? В собственном домі сила, Верховная жрица. А, ми можемо узнати про якесь е, тайне оружие, яке із создається у нас в домі, да? Або ми це побачимо воочию, як воно працює. Да? Тому що те, що создано в собственному домі, сила, що трималася в тайні, може нанести сокрушительный удар. По кому? По кому? В- Прекрасно. По кому? По комусь нанесем. Не буду говорити про цю країну, але по комусь е, та країна, яка прийшла з мечом, да, яка позиціонує себе як багата і яка м, е, веде з нами зараз перемовини, типа, да, по ній може бути нанесений башточка така красива. Ну і хорошо. Ну і хорошо. Бережіть себе, бережіть дітей, не збирайтеся там, де багато. Е, Тому що покоя в нас на вихідні, е, на праздники не буде. Е, Слідом я беру Росію. Слідом я беру Росію. Святковий, святковий тиждень для е, Росії. Е, Чи буде палати, горіти на Росії? Їм буде страшно, вони десь теж будуть сидіти без світу, десь будуть жертви. Е, Це може бути на окупованих територіях, временно окупи- окупованих територіях, да? Це може бути і в їхньому вже собственному домі. Їм треба теж бути обережними, тому що і вони будуть без світа, і у них будуть жертви. І у них будуть жертви. Летітиме, летітиме, летітиме. По... І летітиме теж і поменше, і побільше, і по е, тому, що вони дуже рьяно захищають, і по якомусь дуже цінному летітиме, і по військовим їхнім.
Е, Я скажу так, е, м, ми добре працюємо над тим, щоб у них е, теж був хаос і не було світла на новорічні свята. Так, що ще треба знати Росії про те, що буде відбуватися з двадцять дев'ятого грудня по четверте січня двадцять шостого року у них там на болотах? Ну, траур буде, світа не буде, темно буде, больно буде, страшно буде, хаос буде, літатиме, ракети будуть, їм треба бути обережними. Карти повторилися, як наче підчоркують те, що їм це важно знати. Дай Бог. Що їм ще треба знати? Це хто? Е, ну, їхній сонцелікий більше всього вийде і буде проливати з пустого в порожнє, причому дуже довго. Дуже довго розказувати, що їм совершенно не важко, да, а їм дуже радісно і прекрасно. Дуже радісно і прекрасно, що вони готові як припинити, прийняти двояке рішення, да, так і продовжувати роботу е, по С В О. Що ще їм треба знати? Боль. М, Ще раз карти показують, що їм буде дуже боляче, дуже боляче. Е, в- Там, де щось цінне, цінне, там, знаєте, удар буде по тому, де б- щось дороге і де є люди. І їм це треба знати. Трамп, світ, перемога, розочарування. Е, Вони будуть говорити про те, що Трамп знову їм друг, що весь світ готовий з ними дружити, що вони переможці. Це все буде якимсь чином іще пов'язане з Трампом. Можливо, Трамп буде в якійсь своїй речі щось упоминати про них. Їх це буде з однієї сторони радувати, з другої сторони розочаровувати, бо зовсім не такого вони хотіли, звичайно, миру. Не такого. Що ще їм треба знати в ці святкові дні? В ці святкові дні. Так. Е, на якихось із територій, де і ніхто нічого не очікував, може бути якийсь е, та дебош, якийсь бунт. Е, навіть не можу вам сказати, що це, понімаєте? Тиха, мирна територія, свята, все хорошо, е, вона входить в состав Рашки, і тут, е, значить, е, заварушка якась. Заварушка. Нам про це розкажуть?
Або ж туди щось прилетить дуже боляче в цю, ем, е, на цю територію, і там будуть дуже возмущатися люди. Понімаєте? Возмущаться люди. І їм прийдеться навіть їх прийдеться успокаювати, і навіть щось їм виплачувати, щоб вони не возмущалися. Якийсь ущерб возміщать. Що нам треба ще знати про Росію на праздники? Зеленський, З С У, удар. Прекрасно. Я більш не буду сюди углублятися. Да? Те, що було на паузі, Зеленський, З С У, е, Королева мечей е, сделають больно. Я дуже на це надіюсь. Дай Бог. Дай Бог. Відео буде довге, я хочу в одному відео подивитися ще і події в світі. І події в світі. Так, що у нас у світі? Новорічний тиждень. Про що нам потрібно знати? Що у нас у світі буде в новорічний тиждень, про що нам потрібно знати? Так, перші дві карти виходять отакі. Маг і сила. Ну, заяви багатьох лідерів. Хтось е, буде, ну, кожний буде поздравляти, навірно, свою націю, робити якісь заяви, да, розказувати про те, що нам треба підсилюватися, що нам треба укоротити як у некого льва, що ми в боротьбі, що нам треба діяти по-новому і так далі, і так далі. Десятка мечів. М, Багатьом країнам буде неприємно і боляче. Всі говоритимуть про е, кінець війни, про перемир'я, про те, що це треба припиняти. І всі говоритимуть про те, як це важко зробити в світі, будуть говорити про це. Двійка кубків, домовленості, помірність. Ой, ну тема буде вітати одна й та сама. Надо зупинити цей хаос, надо домовлятися, надо достигати якихось е, домовленостей, треба мир, да, але мир, як ми бачимо, який? Херовий. Да? Ну, є поговорка, лучше, лучше поганий мир, чим хороша війна. Да? Давайте оцю ще карту. Що буде в світі? Король Пентаклей. Ну, вся увага буде прикута до Трампа. Да? Всі будуть слухати його очередний бред. Ну, я слухала заяви перед зустрічю з Зеленським ще лідерів, лідерів європейських, то вони привержені ділу Трампа, вони хочуть з ним дружити, всі причому, і тільки разом із С Ш А вони бачать, значить, припинення війни і свою безпеку. Ну, людям ще не доходить, що з Америки вже захисник ніякий.
Ой, Трамп буде розказувати про е, е, як він високо взлітає, які він зміни в слідуючому году втілить. І всі, розкривши рота, всі країни, я маю на увазі, розкривши рота, да, десятка пентаклів, це Євросоюз е, і иже с ними, будуть дивитись на нього е, да, з увлажненным взглядом і е, делать вид, що вони йому вірять і що він не бредит. Паж кубків, що ще буде? Дуже багато буде дезінформації, яку нам не потрібно буде слухати, тому що виловити в цій муті суть і правду буде неможливо. Неможливо. Понімаєте? Тому що те, що казалось жінкою, кажеться мужчиною. І, <laughs> тобто, бре- ну, ложь, брехня е, і м, е, відключайте новості. Відключайте новості. Не дивлячись на всі заяви про мир, е, да, розговори Трампа про те, як він все в двадцять шостому році м, е, підсилить, м, е, у- п- покращить і так далі, і так далі, да, на самом деле війна набере новий виток на цьому тижні. Ескалацію з обох сторін більше всього. З обох сторін. Більше всього вони битимуть і ми битимемо. Да, при всіх розговорах про те, що треба домовлятися, про те, що треба е, дедушка Трамп великий, і він нам точно принесе мир. Війна взлетить, як оцей дядько на мітлі. Дев'ятка мечів. Е, такий, знаєте, двадцять шостий рік е, по всім ощущениям людям на планеті принесе страх перед майбутнім. Не, незрозуміло, що взагалі твориться в світі. Е, хаос, розочарування, якісь непонятні відчуття болю, страху і м, коли, коли все перевертається в твоїй голові і не знаходить, і це не тільки там у- у нас в Україні, це для всіх людей у світі. Коли всім страшно і непонятно, що взагалі буде происходити в двадцять шостому році. А от такі, така фігня, малята. Тим не менше, я всіх вітаю з наступаючим новим роком. Як сказала Джорджія Мелоні, всім треба хорошо відпочити на ці праздники, тому що двадцять п'ятий був важкий, а двадцять шостий буде ще важчий. Нікого не лякаю, просто в такий час живем. Все, мої куколки.